Лесику, мій Лесику, Лесику, Телесику, Лесику Івасику, сонечко мале.
От так вже двадцять шосту добу батько маленького Велеса чекає на диво. Він сподівається, що вже зовсім скоро його п'ятирічний син знову розплющить очі. Зараз дитина перебуває у комі після невдалої операції в одній із львівських приватних клінік. За словами батька Велеса, син дуже боявся лікарів, тому аби видалення молочного зуба було не таким болісним, стоматологи порадили проводити процедуру під наркозом. Віктор пригадує, коли Велесу робили анестезію, той пручався, ніби передчував небезпеку.
Він дуже опирався, вони попросили маму, щоб мама допомогла. Мама побачила, що ну, вона ж не може насильство проти нього робити сама. Мама з ним не справилась. Ну і тоді трошки з ним поборолась лікарка-анестезіолог і, скажімо, вона його доконала.
Від анестезії хлопчик все ж заснув. Згодом мама Велеса почула крики з операційної. Лікарі поспіхом збігалися у кабінет, щоб врятувати дитину. Однак самотужки їм це зробити не вдалося, тому на допомогу викликали дві карети швидкої допомоги. У львівську лікарню Святого Миколая хлопчика доправили вже в дуже тяжкому стані, кажуть медики.
Дитина поступила до нас уже у вкрай важкому стані, і, ну, оскільки нас не було на місці там, де відбувалася сама процедура, тобто зараз щось коментувати важко. Ми вже отримали по факту вкрай важку дитину з важкими показниками кислотно-електролітного обміну на штучній вентиляції легень.
За словами батька хлопчика, під час операції у стоматології в дитини зупинилося серце і сталася клінічна смерть. Все через те, що начебто стоматологи дуже довго проводили реанімаційні заходи. Скільки ж насправді вони тривали, наразі невідомо. Це таємниця слідства. Поруч з тим представник клініки Орідент заперечує, що лікарі силоміць вводили хлопчику анестезію. За його словами, керівництво клініки співпрацює зі слідством, а лікарів, які проводили операцію, відсторонили від роботи на час розслідування.
Керівництво клініки всебічно сприяє досудовому розслідуванню. Інцидент, про який ви зараз говорите, він є зафіксований на відеоматеріалі з операційної. Мені на відео видно, чи там було дійсно силоміць дитині надано масочну анестезію, я так розумію, про це йде мова, або ні. Тобто слідство це все покаже, просто трошечки треба зачекати часу.
Зараз у цій справі триває досудове розслідування, а стан п'ятирічного Велеса залишається стабільно важким. Однак, за словами лікарів, всі аналізи в нього хороші. Хлопчик навіть почав реагувати на дотики та слова рідних, тому всі чекають на його одужання. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.